Всім привіт! Хотів показати вам е, п'ятирічне деревце сорту Ліголь. Я його, так само як і сорт Джонагорет, змушений був е, чотирирічним деревом пересадити, тому що звільняв місце під інші саджанці там. От. Тільки в тому різниця, що Джонагорет я пересадив осінню, а Ліголь пересадив весною. От. І бачу, що Ліголь значно гірше переніс пересадку, чим Джонагорет. Але є врожай на другий рік після пересадки, але приросту от немає. Ну, невдало, невдало я його викопав, дуже пошкодив коріння, то думав взагалі це дерево загнеться, але витримало ще навіть, дало врожай. Вже падає. Ось такі от яблука. Вже теж днів е, сім тому треба було зривати. Ну, також не крупні яблука, бо ослаблене дерево, а були в мене позаминулого року такі велетні по чотириста грам. Ось. Трошки тяжкуватий у вирощуванні цей сорт. Потребує обробок кальцію, інакше підгниває, якщо не обробляти кальцієм. От. По стійкості до хвороб цей сорт так само, як і Джонагорет, Джонаголди, трошки пошкоджується паршою. Ну, важити не особливо є що, тому що розмір явно не його. Ось. От по двісті тридцять грам. Реально цей сорт дуже крупноплідний, яблука по триста по чотириста грамів. Але от великий недолік, що вони потребують обробок кальцієм, інакше гниють в зберіганні і навіть осінню одразу на дереві гниють. От. А коли е, такі великі плоди по триста-чотириста грам гниють, то це, звичайно, дуже шкода. От.
А так, от, смак хороший. Якщо дерево не загущене, то і зібрати цей сорт пізніше, там не в вересні, а десь в першій декаді е, жовтня його зірвати, то дуже добрий набирає смак, такий солодкий, з ароматом таким дюшесним, легким. Ну, смак дуже хороший. Навіть зараз от можна його їсти і буде дуже хороший смак. Покупний Ліголь в супермаркеті не дуже добрий, тому що його зривають зарано. Ну і, і часто загущені дерева, що він не набирає е, кольору, не набирає смаку, а такі от часто такий трав'янистий смак не дуже хороший. А от домашній Ліголь це має такий от надзвичайний цікавий смак. Мені дуже подобається. Ну, ще з недоліків цього сорту це періодичність плодоношення. Тобто сорт родить через рік. Але можна з цим боротися, нормувати плоди. Ну або дощепити в крону цього сорту якийсь інший сорт, то буде чергування. Одного року заплодоносить Ліголь, а іншого року ця гілка з прищепленим сортом. І тоді дерево не буде простоювати. Всім дякую за увагу, до побачення. Все-таки з'їв одне яблуко Ліголь, надзвичайний смак, хрустке, дуже соковите. Хрустить, є невелика кислинка і цукру дуже багато. От я ж кажу, що е, сорт Ліголь, особливо в домашньому садку, дуже гарно набирає смак. Все, до побачення.